I go to school. I meet my friends.
I meet my friends.
We are safe. Hello, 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 hello. How are you? I'm great. I'm good. I'm great. I'm good. Hello, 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 hello. How are you? I'm good. I'm great. I'm good. I'm great. Молодці, молодці, умнички. Покружечку, на носочки пішли. Покружечку, покружечку. Умнички, носочки. Носочки. Ножки йдуть бочком. Зупинились. Ручки поставили на плечі. І голову. Раз, два, раз, два. Раз, два, Ліночка, три, чотири, пальчики. Раз, два, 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 ручки вперед. Ножички, раз, два, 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 три, раз, вліво, вправо. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Все, все, готуйте. Раз, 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 два, раз, два, раз, два. Положили ручки, хоп. Піднімаємо, піднімаємо, і ще раз ручки. Хоп. Піднімаємо, піднімаємо, молодці. Зробили вдох. Ще раз вдох. Потянулись, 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 потянулись. Є, є. Златуся, тягни, тягни. Молодці. Помазали ручки клеєм, приклеїли на колінця. Умнички. А тепер скажіть мені, будь ласка, як ми вітаємося, коли у нас...
Hello.
Стоп, послухали уважно. Коли у нас ранок, як ми говоримо?
Good morning.
Доброго ранку, так. А якщо у нас уже день, як ми будемо говорити?
Good morning.
Ні, добрий день. Мілашечка, Міланочка, закривай ручки, прячь, прячь. Так. А якщо у нас буде вечір, як ми скажемо? Добрий вечір. Так, добрий вечір. Наш день ділиться на такі частинки, так? Ранок, потім у нас день, вечір і ніч, так? Добре, Євочка, ну скажи, в який період дня ми просипаємося? Просинаємося коли? В який період дня? Зранку, вдень, вечором чи ночі? Просинаємося, пробуджуємося від сну.
Зранку.
Зранку, молодець. Аліночка, коли ми сідаємо їсти суп, коли приходимо з прогулянки, це який період часу?
Обід.
Обід, так, це день у нас. Тьома, коли ми виходимо на вечірню прогулянку? Який період часу? Вечором?
Привіт,
Вечором, так. Міланочка, а коли ми готуємося до сну? Зранку чи ввечері?
Ввечері.
Ввечері, так. Златуся, а коли ми спимо? Вночі, так?
Вночі,
Вночі, молодці, умнички. Днем у нас на небі знаходиться кругленьке сонечко.
Сонечко.
А вночі що буває теж кругленьке? Місяць, так? Луна, місяць, так, правильно.
Моє сонечко змилось.
Хорошо, ми потім зробимо ще. Хорошо, добре, помазали ручки клеєм і поставили два пальчика. І у нас зараз пора року осінь, тому нам потрібно розім'яти свої пальчики. Ходить осінь по доріжці, промочила калюжі ніжки. Стало сумно, да, коли ніжки мокрі? Льють дощі, капельки на ну так, да, капельки. Нема просвіту, загубилось наше літо. Як стало всім? Сумно, так? Але не потрібно сумувати, на вулиці гарна погода. Подивилися, сонечко є? Є, звичайно. Але такий великий сьогодні вітер, подивіться уважно, як листочки на дереві мотиляються, да, шевеляться. Вітер їх так сильно-сильно, да? Так, правильно. А ще подивилися на небо.
Отак, дивіться, отак.
Отак сильно. А яке небо кольору?
Отак,
Голубого, так, sky is blue.
Я знаю, що це
Так, це ми собачка, є ще місце, є ще небо, називається Sky теж. Так, молодці. А тепер помазали до ручки. Подули, Тьомчик, помазали ручки клеєм. Подули в долоньки. Приклеїли на колінці. Скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, що сьогодні у нас свято День захисника України? А хто знає, хто такий захисник? Ну, давайте подумаємо.
Герой!
Герой, так, це такий мужчина, да, чоловік, який пішов захищати нас та нашу країну, так? Хорошо. А який він має бути наш герой? Який він має бути? Сильний, так. А ще він нічого не боятися, так? Бути сміливим. Так. А ще він має бути здоровим, так? Тому що якщо в нього буде все хворіти, він буде хворіти, то він не зможе нас захищати, так? А ще який має бути герой наш? Який? Зефірка буває? Герой зефірка? Ні, і ще який може бути? Він має бути дуже умним, да, розумним має бути, а ще має бути витривалим, да, йому не повинні бути ніякі перешкоди, да, на своєму путі. Добре, а у мене є картинка. На картинці зображений захисник, так? Чоловік, який захищає нашу країну і нас. Дивимося уважно. А ну-ка скажіть мені, будь ласка, що є в руках у нашого захисника?
Пистолет.
Так, в нього є автомат, да, для того, щоб він міг нас захищати, він має зброю. Хорошо. А в чому він вдягнутий, а ну хто скаже?
В военном костюме.
Так, військова форма, правильно, в військовій формі.
Ну, похоже на без патронов.
Патрона похоже. Так, хорошо. А давайте подивимося. А чи є Похоже на папу на того?
По папу.
Так, давайте подивимося. А чи є на цій картинці дітки?
Да.
Є. А кого ми бачимо на цій?
Мальчика и девочка.
Так, дівчинка та хлопчик. А що тримає хлопчик?
У мальчика красные глаза.
Не знаю. А що тримає хлопчик в руці?
Флаг.
Так, прапор якої країни?
Украины.
Україна. А який має колір? Так, а який має колір прапор України?
Синий.
Так, блакитно-жовтий. А хто знає, що значить колір синій?
Синий.
Це небо, так, небо. А що означає жовтий колір? Хто знає?
Сонце.
Ні, колосочки, так, поле, колосочки, зерно, з якого роблять хліб, так? Так. А що тримає в руці дівчинка? Ні, ну дивися уважно, що тримає?
Зайчик.
Так, повітряні кульки. Якого кольору, Міланочка, повітряні кульки дівчинка тримає?
Белый, желтый и синий.
Так, білий, жовтий і синій, хорошо. А давайте подивимося, а що, Златуся, летить в небі? В небі що летить?
Девочка.
Ні, в небі що летить?
Собака, собака.
Ні, та ну давай дивись уважно, в небі. Літачок, так.
Я сказала собака.
В небі летить літак. Ти бачиш на картинці квіти?
Угу.
Так, а ти знаєш, як квіти називаються біленькі? Як вони називаються?
Не буду думать.
Підкажу тобі. Ромаш.
Ромашки.
Так, ромашки. А хочете вам скажу, як називаються оці червоні квіти?
Да.
Вони називаються мальва. А чи є на картинці хатинка? Тьома, скажи, хатинка. Є, так. Як ви думаєте, Златуся, а як ви думаєте, хто проживає в цій хатинці?
Мама.
Так, мама ще і тато живе. Мені здається, там проживає українська родина, так? В якій є так, дідусь, бабуся, мама, тато і їхні дітки, так?
И дедуля.
Їхні дітки.
Да, на улице.
Хорошо, добре.
А папа такие сестричка их
Так, ага. А чи знаєте ви, які є українські символи? Картинка, да, яка означає символи нашої країни, да, нашої України. Перше, що тут зображено, що це за ягодки, хто знає?
Я
Ягодки калина, так? Калину зазвичай садять біля колодязя, так? І вона символізує Україну, так? Український символ. Хорошо. Златуся, сядь рівненько. А що це таке? Хто знає, що це за знак такий цікавий?
Украина.
Знак називається герб, так? Герб. Хорошо. А це що таке?
Украина.
Прапор український, так? А що це таке, хто знає? Алінка, не розсипай світерочок. Хто знає, що це намальовано? Ось це.
Насінки.
Зерно, зерничок означає колосочки, да, з яких роблять муку, а потім з муки що випікають?
А собака доставает.
Що випікають з муки?
Хліб. Хліб.
Хліб, так, паляниця, коровай, булочки, різні смачні хлібні вироби, так? Добре, а що це така красива кофтинка така? Як вона називається?
Україна.
Українська вишиванка, так?
Кофты. У меня было когда-то вышиванка.
Так, раніше жіночки, тьоті, так, вишивали такі вишиванки. Вони вишивали квіти, різний орнамент і ходили в таких гарненьких рубашечках, так, таких сорочках. Так.
Вклонюся до землі захисника, нехай дають їм сили небеса. Відважне серце б'ється в кожнім лиш за нашу перемогу. Ви відважні, ви красиві, Україну захистили своїм серцем, духом, тілом, боронили, боронили. Збройні сили України вберегли нас, не скорились, хоч глибокі ваші рани, та стальними нерви стали. І кожен воїн – символ волі, незламності і свободи. Вклонюся до землі захисника, нехай дають їм сили небеса. Відважне серце б'ється в кожнім лиш за нашу перемогу. Вклонюся до землі захисникам, що повертають мирне небо нам. Незламні духом сини й доньки України, волі і свободи. Залишаться в вічності наші герої, навіки їм слава і їм перемоги. Дяка велика від щирого.
Автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться. Цілий день. Що роблять двері в автобусі? А двері в автобусі туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. А двері в автобусі туди-сюди. Цілий день. Що роблять?